Я так розумію, що ваш сценічний образ означає те, що українського виконавця в заручники взяла Молдова.
Ха, можливо. А, дуже радий тебе бачити, чесно. Дякую за те, що ти тут.
Ти змалечку намагаєшся штурмувати український шоу-бізнес. Ти тричі намагався пройти національний відбір від України, е, поїхати на Євробачення, представляти свою країну. Зрештою, представляєш Молдову. Чому Молдова? В тебе є молдавське коріння. Чи там найменша конкуренція була?
А, скажу так, я намагався тричі, я зробив усе можливе. І цього року я теж хотів приймати участь від України. Але а, Україна, на жаль, відмовилася від участі. І так як це близька і майже побратимська країна для нас, а ми вирішили скористати свою удачу там. Як бачите, все, все вийшло так, як ми того хотіли. І я вдячний Молдові за те, що вони дали шанс, побудували цей міст, як каже Євроба... як каже слоган Євробачення дві тисячі п'ятнадцять. Будуємо мости, building bridges. Я дуже вдячний, що вони дали цю можливість бути Україну, Україну почутою.